E D Cosmetics – це бренд, який ми почали засновувати, і ідея з'явилась в дев'ятнадцятому році. Компанія сформувалась і була зареєстрована в двадцятому році, в жовтні двадцятого року.
Як виникла ідея створення компанії? Ну, у мене шістнадцять років досвіду у виробництві, в фармацевтичному виробництві. В моєї сестри досвід в підприємництві. І одного прекрасного дня вона каже: давай створюємо косметику. Чому ми до цього часу ще не створюємо косметику?
На сьогоднішній день в компанії в Україні більше десяти працівників, в Польщі троє працівників. Основні напрямки, якими ми займаємося, наша компанія – це виробництво доглядової косметики для тіла, для обличчя, для волосся.
Починається створення продукту з розробки формули, з підбору і з тестування сировини. Тому ми зупинилися на європейській сировині, на сировині найвищої якості. І це якраз робить нашу продукцію також унікальною в цьому.
Перша країна, в якій ми вийшли на ринок, це була Польща. Друга країна – це Італія. В планах є країни Балтики і е, також американський ринок. Наразі це десь біля двадцяти відсотків від наших продаж в Україні, але я впевнена, що ми будемо цей ринок розвивати, і це одна з таких важливих напрямків наш, розвитку нашої компанії.
Тут такий як цілий творчий процес створення косметики, розробка. Це те, що я люблю, і те, чим горю.
Ми творимо красу, ми робимо людей щасливими і впевненими в собі. І це для мене дуже цінно і важливо.
Створюй, масштабуй, інвестуй, розвивай експортний потенціал України. Підписуйтесь на сторінку сектору з питань підтримки експорту та ставте лайк цьому відео.